Всім привіт! Ви на каналі Борислава Ukraine, і сьогодні у нас ситуація, яку я взагалі ніколи не очікувала за історію свого каналу. Телефон не включається, чорний екран. А там же в мене 157 підписників, дуже багато лайків, Качанембу, якому є мій персонаж. Та що там в мене ще? І Кеткап. А от на маминому телефоні я не знаю, як це скачати. До речі, я з маминого телефону знімаю. Відео нормальних не буде, поки не вирішиться проблема. Або ви можете мені порадити, я це зроблю. Так хоча потім який тут екран, то що там робити? На ремонт треба нести. Чи ще можна врятувати його дома? Що мені телефон? Коротше, напишіть в коментарях, що робити з ним. Будь ласка. А я прощаюся. Будуть нові відео з цього телефону. Стараюся скачати, що треба.